Друзі, привіт! Хочу розповісти, як я вчора ходила на концерт. Чудовий концерт, до речі, присвячений ЗСУ, ну, благодійний концерт. Ансамбль бандуристок «Золота струна», наш кутський ансамбль, який з 2016 року їздить навіть по всьому світу з благодійними концертами. І з 2016 року вони назбирали вже майже 800 тисяч гривень для ЗСУ. От, чудовий концерт, дуже талановиті дівчата, прекрасно співають, прекрасно грають, дійсно душа співає. <laughs> Було дуже багато українських пісень. Люди співали разом з дівчатами. Чудово просто, неймовірні емоції. Я просто обожнюю українські пісні, тому для моєї душі це просто рай. Ось, потім після концерту дівчата зробили солодкий стіл, там поруч кімната велика, і накрили великий стіл, там були різні печеньки, всякі піроженки, виноград, домашнє вино, кава, чай. Коротше, це було наскільки душевно, коли всі люди після концерту завітали туди, всі пригощалися, грілися. Ось, і потім Ярослав, один з тих, хто виступав, приніс синтезатор, і далі він грав українські пісні, люди співали. <laughs> Це було просто дивовижно. Знаєте, наскільки душевно, коли люди разом об'єднуються, коли об'єднуються в піснях, в позитивних емоціях. Я наскільки це все люблю, це наскільки дороге моїй душі. Дуже люблю такі тусовки, <laughs> взагалі їх ніколи не пропускаю, завжди ходжу на всі концерти, особливо якщо вони зв'язані з українськими піснями. Обожнюю українські пісні. Ось, тому дуже класно провела час, з моїм синочком ходили на концерт. Розповідайте, як ваші справи. В нас тепло, в нас сонячно. Пишіть в коментарях, як ваші справи.